Доброго вам здоров'я, шановні! 25 травня, субота. Сьогодні третє віднайдення голови святого славного пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна. В народі казали Івана Головатого. В цей день садять капусту, приговорюючи наступне. Дай же Боже час добрий, щоб моя капусточка прийнялася і в голови складалася, щоб була з кореня корениста, з листя головиста, щоб не росла високо, але широко. І ще пряхам сьогодні заборонено прясти, таке повір'я. 25 травня є днем, коли, за спостереженням наших предків, природа дає знаки про майбутню погоду. Кажуть, якщо в цей день раптом замовкають коники та жаби, то слід очікувати негоду. Існує також старовинне повір'я. Якщо півні починають кукурікати раніше звичайного часу ввечері, то це віщує швидке наближення зливи. Такі прикмети передавалися з покоління в покоління і використовувалися для прогнозування погоди. Ми з вами тут так само в цьому відео сьогодні дізнаємося про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Я ще розкажу вам, що треба сьогодні зробити згідно з українських справжніх стародавніх традицій, які я ретельно відшукую для вас в старовинних книжках, в старовинних джерелах, в етнографічних нарисах, бо вчені насправді у 18, 19, 20 столітті залишили дуже багато згадок про те, як жили наші предки. Вони ще тоді, в ті роки, опитували бабусь в селах, в українській глибинці для того, щоб зберегти наше українське надбання і передати його наступним поколінням. Ми з вами є це наступне покоління, а тепер наша задача передати всі ці знання далі, щоб наші потомки знали, як себе поводити саме в цей день, від чого застерегтися треба, а що навпаки треба сьогодні зробити. Тож обов'язково це відео треба додивитися до самого кінця, бо воно буде дуже цікаво. Поставити йому вподобайку треба, ще підписатися на канал, якщо ви досі цього не зробили. І напишіть будь-який коментар, все це допоможе відео далі просунутися. Таким чином, ще більше наших співвітчизників, українців в різних країнах світу дізнаються про наші українські традиції. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю чудову нагоду сьогодні нам з вами українською мовою говорити про справжні українські традиції. Це вартує дуже дорого і давайте не забувати про це. Слава Україні! І я починаю. Тож, 25 травня православні віруючі вшановують третє знайдення глави Іоанна Предтечі, яке в народному календарі відоме як Іван Головатий. Цей день символізує пам'ять про Іоанна Хрестителя, відомого також як Іоанн Предтеча, який був передвісником приходу Сина Божого і здійснив хрещення Ісуса в річці Йордан. Йоанн Хреститель прийняв мученицьку смерть, бувши обезголовлений мечем. Його голова, як найцінніша реліквія, тричі втрачалася і знову знаходилася.
Останнє третє обретіння відбулося на початку IX століття під час іконоборчих переслідувань, коли голову Іоанна було сховано. Згодом константинопольський патріарх Ігнатій під час нічних молитов отримав вказівку про місце знаходження голови. Вона була віднайдена у 850 році і перевезена для зберігання до Константинополя, що й дало назву святу – третє знайдення голови Іоанна Предтечі. В нашого українського народу була така промовка про цей день: «Іван Головатий капусту святить». Взагалі, цей день традиційно асоціюється з капустою. В принципі, всі дні, які пов'язані з головою Іоанна Предтечі, вони всі асоціюються так чи інакше з капустою. А капуста є одним з основних продуктів в щоденному раціоні українців, поступаючись лише картоплі, і такою вона була ще спокон віку. Капуста використовується для приготування різноманітних страв – від борщу до голубців, і є популярним інгредієнтом як в свіжому, так і в квашеному вигляді. Восени, коли качани дозрівають, їх шаткують разом з морквою та закладають у діжки, щоб забезпечити запас на весь зимовий сезон. Капустяні страви є невід'ємною частиною весільних та поминальних обрядів, а також постів. У минулому, коли хліб пекли в домашніх печах, під нього клали капустяне листя, що надавало випічці особливих смакових якостей. Ця традиція збереглася в деяких українських селах і досі. Капустяний розсол також використовували для лікування шлункових захворювань. Для висаджування капусти обирали найкращі ґрунти, ретельно їх здобрювали та поливали розсаду до її вкорінення. Вважалося, що посадка капусти на Івана Головатого сприяє росту великих качанів. В кожному регіоні висадку супроводжували свої власні обряди. На Бориспільщині, це під Києвом, робили так. Увечері господиня, набравши розсади, йшла до грядки. Вийнявши з посудини першу стеблину, хрестилася і казала: «Дай же Боже час добрий, щоб моя капуста прийнялася і в головки складалася». Після цього вона хапалася долонями за голову, била себе по стегнах, приказуючи, щоб моя капусточка була із кореня коренастая, а в листі головастая. Натомість, присівши, продовжували, щоб не росла висока, а росла широка. Посадивши стебельце в ґрунт, притоптувала землю коліном і завершувала дійство побажанням, щоб була туга, як коліно. На Поліссі ці побажання висловлювали наступним чином: не будь голена, будь пузата, не будь красна, будь смачна, не будь стара, будь молода, не будь мала, будь велика. Подібні примовляння побутували і на Поділлі. Цікаво проходив обряд висаджування капусти в Літинському повіті на Поділлі. Жінки в цей день перший куб капусти прикривали горшком і рясно поливали водою. Це дійство супроводжували наступними побажаннями: щоб моя капуста була така велика саме, як горщик, біла, як хустка, і тверда, як камінь. На Івана Купала, коли вже капуста виростала, господиня з непокритою головою йшла на город, пов'язувала один з качанів хустиною, щоб капуста добре в головки в'язалася, і розкладала на кущах віночки, аби вродилися такі, як дівоча голова.
Також існували в нашого українського народу засоби від шкідників, наприклад, скроплення капусти курячим послідом або присипання попелом. В народі навіть зберігся вираз «в капусті тебе знайшли», що відображається у поліських піснях про висадку капусти та народження дитини. 25 травня відзначається День Івана Головатого, коли за традицією на листках рослин можна помітити липку, солодкувату рідину, яку люди називають медяною росою. Вважається, що ця роса є виявом гніву Господнього, тому існує вірування, що ходити босоніж по ній не варто, аби уникнути важких хвороб. В цей день не рекомендується прополювати цибулю та моркву, оскільки існує повір'я, що це може призвести до поганого врожаю. 25 травня вважається особливим днем, коли вода в природних джерелах набуває цілющих властивостей. Відповідно до народних традицій, цього дня купання в морі, річці чи озері може допомогти очистити тіло від негативу та хвороб. Для посилення цілющого ефекту води можна вимовити наступні слова під час купання. Зверху й до самого низу ти течи, водиця, мила сестриця. Тіло, руки і ноги раби Божої, назвіть ваше ім'я, омивай. Хвороби тягучі геть виганяй. Ломоту й хворобу навіки неси, а замість них давай мені здоров'я, сил і краси. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Однак ввечері та вночі відвідування водойм сьогодні не рекомендується, адже існує повір'я, що в цей час можна зустріти нечисту силу. Існує також звичай перед першим купанням в році кинути на воду шматочок хліба, який служить захистом від утоплення. Якщо шматочок хліба потоне, це вважається попередженням про небезпеку від відкритої води і краще уникати плавання протягом літа. Якщо ж купання в природних водоймах неможливе, можна відвідати сауну або баню сьогодні. Наші предки вірили, що лазня має сильну енергетику і може допомогти змити негативну енергію, тому важливо відвідувати її з позитивними думками та настроєм. Що ще не можна робити 25 травня на Івана Головатого? Як я вже сказала, за традицією в цей час не рекомендується ходити босоніж по росі, оскільки вважається, що це може зашкодити здоров'ю. Також в цей день не слід плювати на землю, адже ігнорування цієї поради може призвести до тривалих неприємностей, які закінчаться лише після виправлення провини перед землею матінкою. В цей день не варто просити більше, ніж необхідно, щоб не втратити те, що ви вже маєте, і не опинитися в скрутному становищі, як вірили наші предки. Також існує заборона для дівчат втручатися в свою природню красу. Наприклад, сьогодні не можна фарбувати або відбілювати обличчя, оскільки це може спричинити небажані наслідки, такі як поява плям на шкірі.
Згідно з народними повір'ями, якщо в Іванів день довго стояти поруч з коханою особою біля паркану, то можливе розлучення. Тому важливо уникати будь-яких перешкод у відносинах, як фізичних, так і духовних у цей день. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день, Іван Головатий, шановні глядачі і слухачі цього каналу. Як бачимо, є про що попередити нас, і ці знання збереглися, наші предки передали їх нам. Тому будьте сьогодні обережні, уважні. Якщо садите капусточку, то садіть, обов'язково не забудьте ті замовляння, які я вже вам передала, промовила. Можете просто навіть десь на городі запустити моє відео, нехай земля, нехай ваша капусточка послухає ці замовляння, навіть не, може не від вас, а від мене в моєму відео. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. Але ж завтра буде новий день, він буде ще цікавіший. Ми дізнаємося тут, на цьому каналі, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! До зустрічі завтра. Будьте здорові! Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.